Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, минулого вечора в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, пройшов грандіозний вечір боксу, під час якого відбулося дев'ять поєдинків, сім із яких в основному карді. Трансляція була в нашому Telegram-каналі. Усім ще раз дякую за підтримку. А перш ніж ми перейдемо до огляду боїв, слова після бою та реакцій, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. На початку основного карду тимчасовий чемпіон дабл ю бі о у напівважкій вазі Джошуа Буаці поступився у яскравій зарубі своєму співвітчизнику Калуму Сміту. Після цього Агіт Кабаєл рубанув Джилея Джана та завоював вакантний тимчасовий пояс дабл ю бі сі у надважкій вазі. Верджил Ортіс молодший таки перебив Ізраїла Мадримова, який намагався заганяти Ортіса, але той перехопив ініціативу та зберіг свій тимчасовий пояс дабл ю бі сі у першій середній вазі. Далі був поєдинок, схожий на пограбування, адже чемпіон дабл ю бі сі у середній вазі Карлос Адамес був явно кращим у бою з Хамзою Широзом, але в результаті судді оголосили нічию, ну хоч титул не забрали, і на тому подяка. Після цього подивилися поєдинок велосипедиста проти електрика, а саме чемпіона дабл ю бі сі у легкій вазі Шакура Стівенсона, який переміг технічним нокаутом Джоша Педлі. У співголовній події тимчасовий чемпіон дабл ю бі о у надважкій вазі новозеландець Джозеф Паркер зустрівся з конголезцем Мартіном Баколе. Як виявилося, Баколе був важчим за Паркера більш ніж на двадцять один кілограм, що й стало для нього вироком. У бою з Андерсоном Баколе важив біля ста двадцяти дев'яти кілограмів, а цього разу більше ста сорока двох, тоді як Паркер всього сто двадцять один. По Баколе було видно, що йому важко. Він був повільним і занадто великим. Паркер просто працював на випередження, наносив гарні удари, включаючи оверхенди. Баколе намагався тиснути, але в один момент Паркер всадив йому бічний удар у скроню, після чого Баколе похитнувся на ногах і впав на канвас. Тренер Мартіна втрутився і бій зупинили. У другому раунді, коли Баколе схопив той удар, то по обличчю було видно, що він навіть не зрозумів, що зараз доведеться падати, але ноги йому дали про це знати. Ну хоч грошей заробив. Після бою Паркер сказав: «Хочу подякувати Богу за можливість бути тут, за цей бій. І хочу подякувати Туркі, народові Саудівської Аравії, Спенсеру Брауну, усій моїй команді і Мартіну Баколе. Велике дякую за те, що прийняв цей виклик. Прилетів сюди на короткому повідомленні. Він дав мені хороший бій і просто вийшов. Послухайте, я залишався спокійним, зібраним і здобув перемогу. Якими були останні двадцять чотири години з Енді Лі та Джорджем Локхартом, щоб підготуватися до нового суперника. Я сильний, я здоровий, кмітливий. І це завдяки цим двом чоловікам та важкій роботі. Адже в нас була просто розмова. Знаєте, що Енді Лі готував мене, і я прийшов сюди. Мені довелося бути терплячим. І я хочу сказати, хто наступний. Я хотів би битися з Дюбуа, з Усиком. Готовий провести бій з будь-ким за титул чемпіона світу. А щодо бою з Баколе, то Паркер додав: коли я повернувся в кут, то Енді дав мені вказівку бути терплячим. І коли він заходить та атакує, саме тоді ти повинен нанести свій удар. І це найкращий спосіб впіймати його. Я готовий битися з будь-ким. Саудівська Аравія була чудовою для перемог. Чотири бої, чотири перемоги. Дякую Богу та ще раз Турки та усім, хто брав у цьому участь. Передаю вітання моїй дружині та дітям, які зараз вдома. Я не можу дочекатися, щоб побачити вас і маму з татом, і сестру.
Після поєдинку Паркер зайшов у роздягальню до Баколе, де вони обійнялися та висловили один одному повагу. І під час обіймів Баколе сказав, що не міг підвести свого брата. Також у коридорі Тайсон Ф'юрі привітав Джозефа по відеозв'язку, а Паркер висловив йому вдячність за те, що той згуртував їх разом у боксі. Тайсон Ф'юрі відповів, що з нетерпінням чекає зустрічі, а Паркер з Енді Лі закликали циганського короля повернутися. В той же час Ентоні Джошуа відреагував на бій так. Це елемент майстерності, який робить надважкий дивізіон таким цікавим. Адже щоб змінити хід бою, буває потрібен всього один удар. І я хочу сказати, що незалежно від того, мав би Баколе п'ять днів чи п'ять тижнів, у надважкій вазі один удар може збити будь-кого, тому що ми надто сильні. І якщо ти все правильно робиш, то немає значення, що у тебе було п'ять місяців у кемпі. Такий удар нокаутує будь-кого. Джозеф добре впорався. Баколе вірить у себе, і він серйозний боєць. І це ще не кінець, це надважка вага. І якщо у нього є бажання битися знову, то він це зробить. Щодо можливого реваншу з Даніелем Дюбуа, то Ей Джей сказав: буде помста, я нокаутую його. Стосовно Ф'юрі, то він додав: я, чесно кажучи, не хочу про це говорити, але це був би чудовий бій. Мені б це сподобалося. Бій можна було б провести у Великобританії. Тим часом Олександр Усик зробив декілька цікавих заяв стосовно бою Паркер Баколе, реваншу з Дюбуа та відреагував на пост Ф'юрі. Я не очікував іншого, адже Паркер підготувався, а Баколе не був добре підготовленим. Я думаю, що велика вага – це проблема. Невдалі рухи, повільні удари, поганий таймінг. Усик спарингував з Баколе, та що він думає, якби Мартін провів кемп? Результат був би таким самим? Я поняття не маю. Про що була розмова з Ентоні Джошуа, коли сиділи поруч? Ми розмовляли про життя, про бокс, дітей, просто згадували, як ми билися. Ей Джей – це великий чемпіон та чудова людина. У нього хороша поведінка та посмішка. Він чудова людина. Тайсон Ф'юрі опублікував фото, де він старий. Він гарний хлопець. Чи хотів би побачити повернення Ф'юрі та чи говорив з ним? Я не знаю. Це питання до Тайсона Ф'юрі. Щодо бажання провести реванш із Даніелем Дюбуа, то Усик додав: безумовно, Дюбуа наступний. Я хочу наступний бій з Даніелем Дюбуа. За абсолюта. У Лондоні, Ріяді. Немає значення. На Вемблі теж можливо. Так, так, я готовий. І на завершення, Дмитро Бівол отримав перемогу над Артуром Бетербієвим та відібрав у нього титул абсолютного чемпіона у напівважкій вазі. Туркі Аля Шейх в черговий раз підтвердив, як і до цього, що хоче влаштувати трилогію, адже зараз у них один-один. Також Туркі заявив, що попереду у цьому році ще багато цікавого. Юбенк Бен у квітні на стадіоні Тоттенхему, у Нью-Йорку буде Гарсія проти Хейні, а також у Ріяді третього травня буде Канело, після чого він також битиметься у вересні. А щодо реваншу Гарсія Хейні, то вони поб'ються у жовтні, після чого у грудні буде Іноуе. Також ведуться розмови з Квінсбері та Матчрум про мегатурнір п'ять на п'ять у липні. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!